Одна держава приєдналася до спільної декларації Групи семи щодо гарантій безпеки для України. Тривають двосторонні консультації, про це повідомили в Офісі президента України. Проекти відповідних угод уже передали Франція, Італія, Німеччина та Велика Британія, каже керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Нині гарантії безпеки нашій державі готові надати шість з двадцяти семи членів Євросоюзу, а також двадцять шість країн НАТО. Не приєдналися до спільної декларації Туреччина, Польща, Словаччина, Угорщина, Хорватія, Мальта та Австрія.
Початок переговорів про вступ України до Є С та підготовка до саміту НАТО. Володимир Зеленський назвав основні завдання для дипломатів на наступний рік. Серед основних викликів також санкції проти Росії та притягнення країни-агресорки до відповідальності. Крім того, президент попросив дипломатів працювати над тим, щоб українці поверталися на батьківщину.
Початок переговорів про вступ України до Є С, підготовка до запланованого саміту НАТО і забезпечення конкретних результатів цього саміту для України, про які ми всі з вами знаємо. Кожному з вас будуть представлені наші оновлені оборонні і безпекові потреби для нашої армії. Ви маєте працювати постійно над тим, щоб їх задовольнити. Ми маємо забезпечити наступного року нові сильні санкційні пакети. Держава-терорист повинна від відчувати реальний тиск. І на це мають бути спрямовані саме ваші дії, дії нашого дипломатичного корпусу. Трибунал щодо злочину агресії та відповідальність воєнних злочинців. Працюйте, щоб країни вашого перебування підтримували нас. Працюйте для того, щоб наші люди повертались в державу і щоб всі їхні права та законні інтереси в країнах перебування були задоволені. Українська ідентичність, українські культурні, освітні, інформаційні та соціальні потреби мають бути задоволені.
Україна та Польща прагнуть одного – поразки Російської Федерації. Про це за підсумком свого візиту в Київ заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Мовляв, потрібно зробити все для того, аби ця колоніальна війна стала останньою, яку розв'язала Росія. А для цього Європі необхідно мобілізувати спільні зусилля, насамперед у виробництві озброєння.
To jest, uważam, ostatnia kolonialna wojna w Europie.
Це остання колоніальна війна Росії. Україна має виграти, а Росія має програти.
I ona się musi skończyć, a my w Polsce uważamy, że jej wynik powinien być następujący.
Це те, що ми думаємо, незалежно від того, хто при владі в Польщі. Не можна виграти війну за допомогою тактичних зіткнень, а шляхом виробництва.
Rosja powinna przegrać, a Ukraina
Якщо Європа мобілізує свої зусилля, Росія програє.
I w tej sprawie.
Про все це ми поговоримо зараз з Андрієм Сибігою. Це дипломат, заступник керівника Офісу президента України. Пане Андрію, доброго вам вечора.
Вітаємо вас.
Доброго вечора і вам, вітаю.
Отже, гарантії безпеки для України. Знаємо, що до цієї декларації вже приєдналася тридцять одна країна. Наскільки швидко рухається цей процес і якими результатами ми можемо похвалитися на кінець дві тисячі двадцять третього року? Тому що знаємо, що процес цей був запущений в липні цього року.
Е, мабуть, почну з того, <clears throat> що стверджено скажу, що ми маємо суттєвий прогрес саме на треку забезпечення Україні безпекових гарантій. Ви у вашому ролику дали інформацію щодо підведення підсумків президентом України. Це було вчора на День дипломата, основних здобутків України на зовнішньополітичній арені. І, власне, напрямок безпекових гарантій та формула миру – це один з найбільш вагомих здобутків зовнішньої політики України. І по обидвох цих напрямках ми маємо суттєвий прогрес. Це продовжу наступним, що слід сприймати площину безпекових гарантій України також і через ту призму, що безпека України є невід'ємною частиною безпеки євроатлантичного регіону. І саме такий підхід сповідують наші союзники. І саме це було відображено і лягло в основу тієї заяви спільної декларації, про яку ви згадали, укладеної дванадцятого липня під час Вільнюського саміту, спільної декларації про довгострокові безпекові гарантії та економічну підтримку України. Але насправді все це, чи в цьому всьому передувала дуже вагома робота. Очолював і очолює цей процес особисто Андрій Єрмак, керівник Офісу, і я можу це підтвердити, що буквально з перших днів повномасштабної агресії розпочалися розмірковування, розпочався аналіз, яким чином посилити безпеку України, яким чином посилити стійкість України спільно з нашими партнерами. Адже вони чітко розглядають безпеку України також як невід'ємну складову євроатлантичної безпеки. Що важливо, оскільки це був трек по лінії безпекових радників чи радників з питань безпеки, це все відбувалося дуже предметно і ефективно. І вінцем цього стала декларація у Вільнюсі дванадцятого липня. Що вона свідчить чи що вона означає? Вона означає непохитну довготермінову підтримку України нашими союзниками і відданість стратегічній меті підтримки вільної, сильної України в межах її міжнародно визнаних кордонів. Це надзвичайно важливо розуміти і так сприймати. А також це фіксація незмінної як я вже повторив, підтримки України, яка відновлює свою економіку, захищає своїх громадян і прагне до інтеграції в євроатлантичну спільноту. Що ще містить ця декларація? Вона містить конкретні довгострокові зобов'язання і домовленості в сфері безпеки. Е, з, чи з пріоритетністю на е, підтримці обороні України на суші, в повітрі та на морі, з е, акцентом на протиповітря-, протиповітряній обороні, далекобійній артилерії та вогневих засобах ураження дальньої дії, бронетехніці та бойовій авіації. Ця декларація, вона рамкова і вона передбачала чи відкривала дорогу для укладення в подальшому двосторонніх документів з тими країнами, які готові були розвивати всі ті положення, всі ті напрямки, всі ті блоки, які були зафіксовані в декларації. Ви вже частково торкнулися статистики, але я ще раз це нагадаю. тридцять одна держава приєдналась на сьогодні саме, власне, до декларації джі сім. З них, з них десять держав приєдналися в перший день, двадцять держав в пер-, в перший місяць. Зараз розпочато двосторонні переговори з восьмома державами, і з деякими з держав вже проведено по два раунди переговорів, навіть вже вийшли на проекти конкретних документів. Ще п'ятнадцять держав висловили чи підтвердили намір щодо започаткування консультацій з Україною стосовно укладення цих двосторонніх е, документів. І, і мені здається, що там було допущено помилку у вашій інформації. Саме з двадцяти семи країн Є С лише шість наразі не приєдналися до е, спільної декларації. Мова йде про Австрію, Хорватію, е, Польщу, Угорщину, Угорщину, Словаччину та Мальта. Ми зараз працюємо з цими партнерами, щоб вони також приєдналися до цієї декларації.
А які аргументи при цьому використовуються для того, аби переконати ці країни в доцільності приєднатися до цієї декларації?
Я думаю, що переконувати у приєднанні, у приєднанні чи доцільності приєднання не потрібно. Всі розуміють, що це рано чи пізно відбудеться. Просто ми говоримо про конкретні речі, в чому та чи інша держава сильна, в тому та чи інша держава готова взяти на себе зобов'язання у підтримці України, виходячи з, такі, з тих блоків, які зафіксовані у декларації. Тому мені здається, що всі ці держави мають чітку волю і чітку політичну волю стати стороною в подальшому і декларації, і розвивати е, ці домовленості на двосторонній основі.
Пане Андрію, Польща також не приєдналася до цієї декларації. Знаємо, що глава ем зе ес Польщі, він відвідав Україну і засудив російську агресію. То чи очікувати, що наступною країною стане саме Польща?
Це питання порушувалось під час розмови президента України з новопризначеним міністром закордонним, закордонних справ Радославом Сікорським. Воно буде предметом подальших наших консультацій. І були доведені очікування нашої сторони. Ми почули позицію польської сторони, і я переконаний, що ми вийдемо на правильний результат, який заслуговують обидві країни, і Україна, і Польща, найближчі сусіди.
Щодо роботи з укладання двосторонніх договорів з державами, які висловили готовність цю роботу вести, що є предметом цих двосторонніх домовленостей, які зобов'язання на себе готові брати країни, які задіяні до цієї роботи, і як ця робота організована?
Ну, зрозуміло, що в кожній країні своя політична система, свої політичні реалії, але всі чітко розуміють наші потреби, наші головні потреби у нашій ефективній відсічі ворогу. Тому ми робимо акцент на оборонній підтримці, як я вже говорив, на суші, на, на морі, в повітрі. І тут кожна держава, виходячи з її власних спроможностей, вивчаючи чи базуючись на тих спроможностях, виходимо на ті домовленості, які ми можемо фіксувати у двосторонньому документі. Тут різні, різні, скажімо так, можуть бути деталі, але блоки і підхід один – це оборонна сфера, це стійкість економіки, в тому числі і реконструкція в подальшому, і інші моменти, які посилюють нашу стійкість і посилюють нашу впевненість у перемозі.
А, Франція, Італія.
Дуже важливо у довго, у довготерміновій перспективі.
Пане Андрію, Франція, Італія, Німеччина та Велика Британія передали проєкти відповідних угод. І ми знаємо, що е, Велика Британія готова співпрацювати з Україною для того, щоб забезпечити захист українського Чорного моря, зокрема зернового коридору. А що передбачають інші проєкти?
Ну, мені здається, що я вже відповів на це питання. Поки триває процес, мені здається, що не варто публічно висвітлювати ті питання, які будуть відображені, відображені в договорі. Однозначно вони будуть посилювати нашу стійкість, однозначно вони будуть посилювати нашу оборону, однозначно вони будуть опиратись на ті пріоритети, які нам сьогодні потрібні. Я ще раз наголошу, це П П О-системи, це посилення наших спроможностей у Чорному морі, адже дійсно і всі наші партнери визнають, що це як величезне досягнення, що Україна змогла обмежити військові спроможності російського флоту у Чорному морі, спромоглися створити альтернативний маршрут для експорту українського зерна. І всі це визнають як величезний і прогрес, і досягнення цього року.
Пане СИБІГА, а щодо зустрічі Володимира Зеленського з українськими дипломатами, які пріоритети на цій зустрічі для українських дипломатів окреслив е- пан президент, і яким чином дипломати цього року мають працювати для того, аби підвищувати обороноздатність нашої держави?
Ну, мені здається, президент і своїм прикладом показує, як потрібно діяти на міжнародній арені. Пріоритети залишаються незмінні. І наші дипломати і дипломатична служба загалом не повинні забувати, що вони живуть в парадигмі війни. Де б ти не знаходився, за скільки тисяч кілометрів, в якій столиці. Війна проти України триває, і всі ми повинні, де б не знаходились, працювати на цю перемогу. Тому заклик президента була, заклик і команда президента була бути найбільш активними серед усього дипкорпусу, виходячи з тих стратегічних завдань, які були поставлені. А це європейська інтеграція подальша після цих історичних рішень, які вже ми отримали, а саме рішення про відкриття переговорного процесу щодо членства в Є С, це і е, ювілейний саміт НАТО в Сполучених Штатах Америки, і ті досягнення тих амбітних цілей, які ми ставимо перед собою. Це, звичайно, забезпечення в кожній країні, де знаходяться наші установи, довготермінових програм підтримки України. Це дуже важливо. Я наведу приклад Норвегії, яка була серед тих перших країн і була прикладом для багатьох, де парламент цієї країни прийняв саме таку, саме таку програму. І це завдання поставлено дипломатам працювати по кожній країні. Ну, безумовно, то пріоритетом залишається і буде залишатись це оборонка, посилення спроможностей нашої армії, а також додатково посилення і нарощування наших можливостей щодо створення власних виробництв, щоб ми менше залежали від наших партнерів в критичних постачаннях. І мені здається, що це теж один з тих успіхів і тих прогресів, які вже активно проявляється цього року і буде нарощуватися в наступному році. Це, звичайно, подальша робота для забезпечення доступу українських товарів, українського бізнесу на світовий ринок, тому що ми повинні підтримувати свою економіку, адже це не секрет, ми не можемо навіть цента закордонної допомоги використати на фінансування так званого силового блоку армії. На це ми використовуємо виключно бюджет України, який ми маємо поповнювати. І, до речі, що важливо констатувати, цього року бюджет України зріс на п'ять відсотків. Це теж величезне досягнення в умовах війни. І коли ми перебували з візитом у Вашингтоні, це надзвичайно позитивно було відзначено і головою Міжнародного валютного фонду, і керівником Світового банку. І такі досягнення, вони і далі додають тої правильної енергії на подальшу допомогу Україні, яка і надалі буде продовжуватися. Ми маємо відповідні запевнення, ми маємо чітке розуміння, як це буде відбуватись і в яких часових рамках.
Дякуємо вам за інформацію та за ваш час. Андрій СИБІГА, дипломат, заступник керівника Офісу президента України, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів про те, що триває робота з розширення співпраці з тими країнами, які вже доєдналися до декларації про гарантії безпеки, і переконання тих країн, які ще не мають достатньо аргументів, щоб це зробити, якомога швидше приєднатися до цього процесу. Ну а для українських дипломатів пріоритет незмінний – це робота в інтересах держави України з максимальною ефективністю.